Лише уявіть собі, що качати прес можна просто лягаючи на спину. Представляємо WonderCore – революційний тренажер, який зробить ваш живіт і прес пласким і привабливим. Ви можете позбутися до 5 сантиметрів на талії вже протягом кількох перших тижнів тренування.
Я в чудовій фізичній формі. Живіт просто зник. Фантастика.
Секрет ефективності WonderCore у конструкції. Займаючись на підлозі, ви качаєте м'язи лише підйомами тіла, а з WonderCore ваші м'язи зміцнюються ще й коли ви опускаєте тіло назад. Таким чином, тренування відбувається у двох напрямках. Під час занять на WonderCore зміцнюються усі м'язи пресу, а також косі м'язи живота. Тож кожен рух стає ефективним. На відміну від інших тренажерів, амплітуда рухів у WonderCore становить понад 90 градусів. Це дає більш комплексне навантаження на м'язи. Також він має сидіння для тренування косих м'язів живота, і на ньому можна робити вправи для нижнього преса. Отже, лише 5 хвилин на день перетворять обвислий живіт на твердий підтягнутий прес. Ви почуєте відгуки про WonderCore від звичайних людей, які перетворили свій живіт на привабливий плаский прес.
Я мати двох дітей. Мій живіт ще ніколи не був таким пласким.
А також враження перехожих після першого тренування.
М'язи живота зараз дуже розігріті. Це дивовижне відчуття. Відчуття, наче я зробив 150 підйомів.
Наші ведучі – футболіст в минулому, професійний тренер та експерт з фітнесу Марк Мен'я і фітнес-тренер Елізабет Горман.
Вітаємо у Майамі!
Місце, де збираються найгарніші животики Америки.
Люди завжди питають у мене, як у тренера, як отримати плаский живіт з привабливими кубиками. Основна проблема в тому, що більшість вправ для пресу можуть травмувати, і їх ефективність дуже низька.
Усі знають, що сидячий спосіб життя призводить до послаблення м'язів преса, а також до проблем з попереком.
Тому ми раді представити вам Wonder Core. Це новий тренажер, який просто переверне ваші уявлення про вправи для преса.
Мені подобається, що я займатимусь на сидінні, а не на твердій підлозі.
Тепер повністю відхиляємося назад, потім піднімаємося. Відчуваєш?
Так просто? Ого!
При звичайних вправах м'язи напружуються лише коли ви піднімаєтесь, але з WonderCore м'язи преса працюють і коли ви відхиляєтесь назад, і коли піднімаєтеся. Це постійне скорочення м'язів принесе максимальний результат за мінімальний час.
На відміну від інших тренажерів для преса, амплітуда рухів у Wonder Core перевищує 90 градусів, тож ви отримуєте більш ефективне тренування для підтягнутого та плаского преса.
У WonderCore три режими опору, а тому кожен може тренуватися. Ви зміцнюєте м'язи, відхиляючись назад, і отримуєте необхідну підтримку, коли піднімаєтеся.
Заняття на WonderCore допоможуть перетворити ваш живіт на плаский і привабливий прес, про який ви завжди мріяли. Швидше, ніж ви могли собі уявити.
І щоб довести ефективність WonderCore, ми проведемо двомісячний тест і визначимо, наскільки пласким стає прес. Я намагаюся залишатися у формі, хоча з роками це стає все важче. Коли я почав користуватися WonderCore, я одразу помітив результат. Я відчув себе більш струнким, живіт став підтягнутим, і я повністю задоволений результатами.
Через 6 тижнів я виходжу заміж. Я дуже задоволена результатами. Я стрункіша, верхній прес більш виразний. Я стала упевненішою, чого мені не вистачало перед весіллям. Мені ніколи не подобався мій живіт. Я його весь час ховала. А після занять на WonderCore рівень жиру в тілі знизився з 29 до 15%. Мені 49 років, і я пишаюся своїм пресом. Перевага WonderCore у тому, що він тренує всі м'язи живота завдяки ширшій амплітуді рухів. Одночасно тренуються верхній, середній та нижній відділи преса, а також косі м'язи живота. М'язи спини теж активно задіяні, а це збільшує ефективність занять.
Це 4 тренажери в одному. Ви качаєте прес, піднімаючись і відхиляючись назад, а також зміцнюєте косі м'язи живота та нижній відділ преса. За лічені секунди ви можете перейти до поворотів на тренажері, щоб позбутися ненависних складок на боках та животі.
За допомогою цього тренажера ви тренуєте всі м'язи живота і втрачаєте сантиметри на талії. І при цьому ви прекрасно почуваєтеся. А ще вам буде дуже комфортно завдяки м'яким накладкам на роликах.
Поки ви качаєте прес, ці ролики рухаються і дарують вам дивовижний тонізуючий масаж спини.
З WonderCore ви будете чудово почуватися після кожного тренування, і вам захочеться тренуватися частіше.
Максимум ефекту без болю, а результати говорять самі за себе.
Я в захваті від результатів WonderCore. Тепер, коли я дивлюся в дзеркало, я бачу, як змінилася моя фігура, особливо талія. Після занять на тренажері вона значно стрункіша, ніж до того. У мене значно схудли боки, і мені це дуже подобається. Я можу носити джинси з низькою талією, і боки вже не звисають над поясом. А тренуватися дійсно дуже просто.
А зараз подивіться на ваш живіт. Якщо вам не подобається те, що ви бачите, час змінюватися.
З WonderCore ви дійсно отримаєте чудовий, плаский, підтягнутий прес. Замовляйте прямо зараз.
Мрієте про підтягнутий живіт і міцний прес, але звичайні вправи перевантажують спину та шию і не дають належного ефекту. Лише уявіть собі, що качати прес можна просто лягаючи на спину. Представляємо WonderCore – революційний тренажер, який зробить ваш живіт і прес пласким і привабливим. Ви можете позбутися до 5 сантиметрів на талії вже протягом кількох перших тижнів тренування.
З WonderCore я схудла з 10 до 4 розміру. Ніколи б не подумала, що виглядатиму так чудово в 49. З WonderCore я схудла на 4 розміри. Мені так подобається мій рельєфний прес.
Секрет ефективності WonderCore у конструкції. Займаючись на підлозі, ви качаєте м'язи лише підйомами тіла, а з WonderCore ваші м'язи зміцнюються ще й коли ви опускаєте тіло назад. Таким чином, тренування відбувається у двох напрямках.
На відміну від інших тренажерів для преса, амплітуда рухів у WonderCore перевищує 90 градусів. Тож ви отримуєте більш ефективне тренування для підтягнутого та плаского преса.
Його ергономічна конструкція допомагає тренувати одночасно всі м'язи преса і косі м'язи живота, тож ви не витрачаєте зусилля і час марно. WonderCore також допоможе позбутися складок на боках завдяки сидінню, що обертається. Також тут дуже зручно робити вправи для нижнього преса. WonderCore – це 4 тренажери в одному. Ви робите підйоми, нахили назад, тренуєте косі м'язи живота та нижній відділ преса. Дослідження університету Майамі довели, що на тренажері WonderCore м'язи працюють значно активніше, ніж при звичайних вправах. Ви виконуєте ефективні вправи для преса у зручному положенні, а м'які ролики масажують спину. До того ж, ви можете легко підлаштовувати під себе рівень навантаження. WonderCore підійде для всіх.
З WonderCore ви завжди тренуєтесь у безпечному положенні і щоразу ефективно тренажер підтримує вашу шию та спину, поки ви тренуєте прес, а результат очевидний. Тренуючись з WonderCore, я відчуваю повну підтримку шиї та спини без жодних болісних відчуттів.
Інтенсивні рухи дійсно тренують кожен м'яз в зоні живота. Він настільки зміцнює ваш прес, що результати помітні вже протягом кількох тижнів. Це неймовірно.
З WonderCore ви отримаєте фігуру, про яку завжди мріяли. Мені вже далеко за 40, і я чудово виглядаю.
WonderCore – це перший крок від обвислого живота та ненависних відкладень на боках до стрункої та підтягнутої фігури. Надзвичайний результат за 5 хвилин на день. Замовляйте WonderCore просто зараз за неймовірно вигідною ціною, яку ви бачите на екрані, та переконайтеся в його ефективності. Мрію про плаский та підтягнутий прес здійснити просто. Починайте змінюватися вже сьогодні. У комплекті з WonderCore ви також отримаєте план тренувань та рекомендації щодо збалансованого харчування. Смачні рецепти допоможуть поліпшити обмін речовин та швидше спалити калорії. Такий комплексний підхід допоможе вам схуднути швидше і отримати плаский прес. Тренажер WonderCore – це ціла система. Тренування всіх трьох відділів преса, косих м'язів, м'язів спини, масаж, план тренувань та рекомендації щодо харчування. Все це ви отримаєте за вигідною ціною. WonderCore не продається у звичайних магазинах, тож не зволікайте та телефонуйте просто зараз. Змініть своє тіло та своє життя вже сьогодні.
Привіт іще раз! Сьогодні ми познайомимо вас з тренажером WonderCore. Лише 5 хвилин вправ на день зміцнять м'язи живота та зроблять його пласким. Цей тренажер – це цілих 4 тренажери в одному.
Це неймовірний тренажер. Ви зміцнюєте м'язи і коли піднімаєте тіло, і коли відхиляєтеся назад.
WonderCore є також чудовим тренажером для косих м'язів, а спеціальне сидіння допоможе позбутися зайвого на боках. Також тренуйте нижній відділ преса. На відміну від інших тренажерів для преса, амплітуда рухів у WonderCore перевищує 90 градусів, тож ви отримуєте більш ефективне тренування для підтягнутого та плаского преса.
Тренажер надає підтримку спині, тож ви можете не боятися травмуватися і качати прес ефективніше у помірному ритмі.
Ви завжди будете в тонусі з WonderCore, адже ці вправи може виконувати кожен. Просто сідайте на тренажер і відхиляєтеся назад. І через кілька тижнів отримаєте прес, яким будете пишатися. Я втратила майже 10% жиру та більше 11 сантиметрів талії. Коли я побачила такі неймовірні результати з WonderCore, я взяла участь у змаганнях з фітнесу і посіла перше місце. Я дуже задоволена.
Раніше в мене був великий безформний живіт, а зараз я прекрасно почуваюся. Моїй дівчині подобається мій прес, їй подобається торкатися його.
Більшість втрачають свою форму через надмірну зайнятість, чи не так? Просто немає часу піти у спортзал.
Тому WonderCore ідеальний тренажер саме для вас. Ергономічна конструкція тренажеру зосереджує всю вашу енергію на м'язах живота, а тому ви не витрачаєте час марно. Кожна мить тренування з WonderCore ефективна.
Щоб довести це, я пішла на пляж Саут-Біч і дізналася, що думають люди після першого тренування з WonderCore. Як почуваєтеся?
Всі м'язи живота такі розігріті, такого неможливо добитися при виконанні вправ на підлозі. З цим тренажером можна робити інтенсивні рухи, тому що прес напружується при рухах як вгору, так і вниз. Коли я відхиляюся назад, тренажер підтримує спину. І масажує, коли я піднімаюся.
Найпоширеніша проблема у дівчат – це обвислі боки. Тренажер ніби концентрує тут всю енергію. Я відчуваю кожен м'яз свого преса.
Ніби виконуєш дві вправи одночасно, робиш повороти корпуса і підйоми ніг. Тож тренування більш інтенсивне.
Я відчуваю, що в нижній частині жирові відкладення ніби згорають. Я б хотіла мати такий тренажер вдома.
Дівчата люблять гарний прес.
Настав час діяти з WonderCore.
Подивіться на свій живіт. Ви можете нічого не робити, а можете почати діяти вже зараз. Зважтеся на зміни і зробіть свою фігуру стрункою і привабливою. Тренуйтеся по-новому, і ви досягнете бажаного результату.
Замовляйте WonderCore вже сьогодні. Лише 5 хвилин на день, і результат вразить вас. Ви заслуговуєте на гарне, привабливе тіло. Тож зараз саме час зробити перший крок до омріяного тіла.
Почніть змінюватися не завтра і не з понеділка. Змінюйтеся просто зараз. Телефонуйте і замовляйте тренажер WonderCore.
Мрієте про підтягнутий живіт і міцний прес, але звичайні вправи перевантажують спину та шию і не дають належного ефекту. Лише уявіть собі, що качати прес можна просто лягаючи на спину. Представляємо WonderCore – революційний тренажер, який зробить ваш живіт і прес пласким і привабливим. Ви можете позбутися до 5 сантиметрів на талії вже протягом кількох перших тижнів тренування. Секрет ефективності WonderCore у конструкції. Займаючись на підлозі, ви качаєте м'язи лише підйомами тіла, а з WonderCore ваші м'язи зміцнюються ще й коли ви опускаєте тіло назад. Таким чином, тренування відбувається у двох напрямках.
На відміну від інших тренажерів для преса, амплітуда рухів у WonderCore перевищує 90 градусів, тож ви отримуєте більш ефективне тренування.
Його ергономічна конструкція допомагає тренувати одночасно всі м'язи преса і косі м'язи живота, тож ви не витрачаєте зусилля і час марно. WonderCore також допоможе позбутися складок на боках завдяки сидінню, що обертається. Також тут дуже зручно робити вправи для нижнього преса. WonderCore – це 4 тренажери в одному. Дослідження університету Майамі довели, що на тренажері WonderCore м'язи працюють значно активніше, ніж при звичайних вправах. До того ж, ви можете легко підлаштовувати під себе рівень навантаження.
Він настільки зміцнює ваш прес, що результати помітні вже протягом кількох тижнів. Це неймовірно.
З WonderCore ви отримаєте фігуру, про яку завжди мріяли. Мені вже далеко за 40, і я чудово виглядаю.
З WonderCore я схудла з 10 до 4 розміру. Ніколи б не подумала, що виглядатиму так чудово в 49.
Надзвичайний результат за 5 хвилин на день. Замовляйте WonderCore просто зараз за неймовірно вигідною ціною, яку ви бачите на екрані, та переконайтеся в його ефективності. Мрію про плаский та підтягнутий прес здійснити просто. Починайте змінюватися вже сьогодні. У комплекті з WonderCore ви також отримаєте план тренувань та рекомендації щодо збалансованого харчування. Смачні рецепти допоможуть поліпшити обмін речовин та швидше спалити калорії. Такий комплексний підхід допоможе вам схуднути швидше і отримати плаский прес. Тренажер WonderCore – це ціла система. Тренування всіх трьох відділів преса, косих м'язів, м'язів спини, масаж, план тренувань та рекомендації щодо харчування. Все це ви отримаєте за вигідною ціною. WonderCore не продається у звичайних магазинах, тож не зволікайте та телефонуйте просто зараз. Змініть своє тіло та своє життя вже сьогодні.